Третя книга Псалмів. Псалом сімдесят сьомий. Роздуми про минуле Ізраїлю. Провідникові хору на Ідутун. Псалом Асафа. Голос мій до Бога підношу і взиваю. Голос мій до Бога підношу, аж мене почує. У скруті моїй я Господа шукаю. Протягом всієї ночі я руку простягаю безустанно. Душа моя утіхи не бажає. Я плачу, коли про Господа згадую, дух мій омліває, коли роздумую. Ти очі мої тримаєш у безсонні, від тривоги нічого не можу сказати. Роздумую про дні колишні, згадую часи прадавні. У нічних годинах спів повертається до мого серця, роздумую в моєму серці, й дух мій так міркує. Чи ж то Господь мене відкине геть від себе і більш не матиме прихильності до мене? Чи ж то назавжди припинилась його милість, його обітниці недійсні для поколінь наступних? Чи ж Бог забув про милість, чи в гніві стримує своє милосердя? І сказав я, моїм болем є те, що відвернулася від мене Всевишнього правиця. Пригадую усі діла Господні і споминаю чудеса колишні. Роздумую про кожне діло Твоє і обмислюю величні діла Твої. О Боже, свята Твоя дорога, який з богів такий величний, як Господь наш? Бо Ти є Бог, який творить чудесне, і між народами Ти дав пізнати міць Твою. Раменом Твоїм Ти відкупив народ Твій, синів Якова та Йосифа. Води Тебе побачили, о Боже, води Тебе побачили і злякались, навіть безодні затряслися. Хмари пролили воду, небеса задвигтіли громом, і посипалися стріли Твої. Голос грому Твого пролунав з буревію, блискавки Твої осяяли всесвіт, земля здригнулася і затремтіла. Твоя дорога морем розляглася, і стежка Твоя по розлитих водах, слідів Твоїх не було видно. Немов отару, Ти вів народ Твій рукою Мойсея і Аарона.
Коментар до сімдесят сьомого псалма. Перша стрічка. Ідутун, з єврейської Єдутун. Неясна вказівка, подібна до псалма тридцять дев'ятого і шістдесят другого. Згідно старожитньої легенди, святий Франциск Асизький в часі своєї затяжної хвороби віднайшов велику потіху в словах третьої стрічки латинської версії псалма сімдесят сьомого «Renuit consulari anima mea» – «Душа моя утіхи не бажає». В часі страждання віддаючи себе Богу та відкидаючи всілякі фізичні утіхи. Композиція цього псалма складається з двох частин: скарга, друга десята стрічка, та похвальний гімн, дванадцята двадцять перша стрічки. А обидві його частини об'єднує слово «розважаю», четверта, сьома, тринадцята стрічки. Але тут зустрічаємо також несподіванку, адже автор не згадує жодного конкретного неприятеля, який загрожує його життю. Отож псалом є твором пера людини, що переживає важкі моменти, на які відповідає ламентацією та довірою. Ламентація написана так, якби була особистою, хоча насправді є спільною. А цар чи хтось від імені усієї спільноти ставить основне питання. Чи Бог заперечує собі самому? Між славним минулим та смутним теперішнім щось змінилося в поведінці Бога? Чи любов Божа не є вічною і його обрання є відкликане? Це важливі питання старозавітньої апологетики, які з'являються особливо в моментах кризи, а страждання та смуток збільшують їх інтенсивність. Саме тому в другій частині псалма, яка є гімном про спасительне минуле і про об'явлення Бога в космосі та в історії виходу з Єгипту дванадцять двадцять один, теперішній час не розглядається більше як місце, позбавлене Бога, але освітлене колишнім спасительним досвідом, що є наче зерно, яке раніше чи пізніше проросте також і для нас. Згадка, дванадцята стрічка, про спасительне діяння, яке Бог вчинив в історії, стається джерелом до надії для нових діянь. Подібна думка часто з'являється в псалтарі, і щоб її обґрунтувати, псалмопівець використовує аргумент, запозичений з давнішого псалма – величного об'явлення Бога, який є Господом творіння та його Спасителем.
Боротьба Бога зі злом символічно зображена в перемозі над хаотичними водами створіння та над водами Червоного моря. Минуле спасіння є завдатком того, що тепер очікується, а саме нового творіння, нового виходу, нового народу. Відкриваючись криком, поєднаним з горем, псалом закінчується єдиним співом довіри пастирю Ізраїлю, двадцять перша стрічка. Одна із стрічок розповіді є єдиною у своєму роді, бо не з'являється в інших біблійних уривках, що розповідають про перехід синів Ізраїлю через Червоне море. Чудесна подія, описана у сімнадцятій двадцять першій стрічках, є божественною теофанією, в часі якої Господь, йдучи посеред свого народу, не залишив своїх слідів на мокрому піску дна моря. Слідів твоїх не було видно. Свідками цієї теофанії були води. Води тебе побачили, Боже, сімнадцята стрічка. Але жодне людське око не побачило цього чудесного подорожування. Ця незвичайна подія, яку передає автор псалма, забарвлена міцним теологічним значенням, адже в такий спосіб псалмопівець розповідає, що видиме у псалмі божественне діяння колись було недослідиме. Подібно і у теперішній важкий час, здається, що Бог відсутній у подіях історії, але його можна відчути, коли проголошується віра у нього. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.